Всім доброго ранку. У нас така сьогодні погана погодка. Хмари вже зранку дощ пройшов, катастрофа. А це цвіте наша калина. Он як гарненько цвіте. Розрослася вона вже за роки. Була така маленька, худенька, ми думали, що вона і не прийметься. Але прийнялася і виросла така ось красунька. На вулиці вітер, такий нехороший вітер. А в нас є робота. Подивіться, що в нас робиться. Оце така в нас головна боль. Дуже велика проблема. Погана почва. А ми ще прошлий рік викопали картоплю під плужок, порозрізали і розмножили. І цей хвощ поліз, як на дріжджах. Подивіться, що він робиться. Мамуля вже з того боку стоїть. Зараз ще ту ділянку вам покажу. Це катастрофа. А це ось друга ділянка. Ось це там, де я була зараз. Називається «Без Нового року ялинки». О, подивіться, що робиться. Жахіття. Як його оце виполоть, як його картопельку врятувати. Нам посовітували доломітову муку, то ми замовили. Будемо це все обробляти. Але ж його трошки треба сполоти. Оце така катастрофа. Катастрофа. Та ще й дощі заливають.
Мама, бачиш котик?
Да. Це садочку ваші поділки, да?
Да, садочки.
Бачиш, це оберіги. Обереги. Ой, ой, яка прелість. Ой.
Бачиш, я так всіх все бачу.
Льоля, ось твоє. Ось твій віничок красивий. Це ти робила? Да, це ти робила віничок такий.
Мам такий садочок.
Оберіг, бачиш? І це підкова, і це. Навіть свинка Пепа є. Ой, красота. Бачиш, обереги. Клас. Еліночка, це у вас до свята Великодня, да? А тобі подобаються такі в садочку? Подобаються, да? Бачиш, який бабуся і вусатий дідусь. Фух, тобі подобається в садочку?
Да.
Молодець. Тут яка краса! Ти бачиш? Дивись, дивись, яка вазочка така з яєчками. І ціле дерево украшене яєчками, да? Бачиш, які яєчка? Різнокольорові, да, Ліна? Різні, різні яєчка. Це дітки вішали. І ти вішала, чи ти тоді хворіла?
Да, моя Подивись.
Ти хворіла тоді, да? Що ти там помітила? Що ти там помітила?
О, ти фізики і що? Бачиш?
Яєчко? Рожеве?
Мам.
А, ото велике, синє таке.
Бачиш?
Ну да, красиве. Ну, ось наша робота за вчора, тому що прийшлось бігти в садочок, забирати дитину, бо захворіла. Я з цієї сторони пройшла те, що встигла. Мамуля там все прополола і залишився ось маленький клаптик. Ось яка напасть на нашу землю. Це катастрофа якась. Залишиться сьогодні десь на годинку роботи. Ось. Вчора ще в нас був дощ, як бачите, земля мокра. Все нам іспортив цей дощ, бо хвощ любить таке діло. І залишиться нам ще оця катастрофа. А там вообще називається Новий рік без снігу. Йолочки в городі.
Оце така катастрофа. І ще на два дні роботи, щоб досконально все убрати. Ось це така напасть нам на жіночі хрупкі руки. А тут у мене вже фасолька сходить, але поганенько я садила по три фасолінки, але там одна, тут одна, тут теж одна, тут взагалі нічого немає, і тут не хоче, тут ось одна, ну а тут радує дві. Дві виросла. Ось така буде смородинка. Вже зав'язується вона. Така гарненька смородинка. Це такий гарний сорт, він невеличкі кущики, молоденькі. А тут більше. Он, дивіться, скільки. О, красота яка буде. Будемо закривати на зиму. Ми завжди робимо просто свіжа смородина і цукор один до двох. І смакота, коли хтось хворіє. Свіжі вітаміни завжди в холодильнику цілий рік. Ось така красота. Хочу сьогодні прополоти моркву. Після цих дощів заросла вона і тут, і там, ну що встигну, поки мала спить. Ось вже вона сходить. Це я брала голландський сорт, самий ранній. І вона вже ось так гарненько прийнялася. Зараз буду полоть. Ну ось, пів, півгодинки і все, і робота зроблена. Чистенька морквочка, але схожість дуже погана, мені не подобається. Ось, бачите, як постош-постоші єсть. І так далі. Ну там далі краще трошки. От вам і дощі, все повимивало. Я де-не-де оставила укроп. Хай собі росте. Ну тут краща схожість. Все краще зійшло, але знову ж таки. Єсть, єсть і нема. Єсть, єсть і нема. Не знаю. І ще хотіла сьогодні висадити оцей салат, бо він уже зовсім виріс. Вже треба його висаджувати в землю. Але в нас похолодання плюс чотири. Я переживаю, що він примерзне і пропаде, буде жалько. Він так зійшов гарненько. Я його трішки сіяла, я вже казала, щоб так, щоб виріс з'їли, потім новий посіять.
І ще я сьогодні посадила, досадила. Це перший рядок мама садила, це я сьогодні досадила ще молоду капусточку. Отаку. Вона вушка повісила, але це нормально, це так повинно бути. Я думаю, що вона вистоїть наше похолодання плюс чотири, бо вже була зовсім велика, вже було її треба гвалт пересаджувати. Хай собі росте. І на цьому сьогодні все. День закінчився.